Привіт усім, доброго вечора. Зіткнувся нещодавно я з черговою проблемою. Як знаєте, з електрикою у нас зараз дуже сумно. Приходиться користуватися павербанками. Наприклад, тут такими от. В принципі, все нічого. Від нього можна тричі чи навіть більше зарядити смартфон. Різні гаджети на 5 вольт, такі як плеєри, Bluetooth навушники, годинники, там наручні, смарт, тому подібні речі. Але проблема в чому, що не завжди можна все розрахувати і навіть цього заряду повного не вистачає, щоб це зарядити, особливо на тривалий час. І ось мені прийшлося нещодавно буквально на колінках зробити з цього ось акумулятора 12-вольтового павербанк. Яким чином я це зробив? Я до цього акумулятора доробив схему стабілізації на 5 вольт на інтегральному стабілізаторі. І таким чином зміг заряджати телефони, смарт-годинники, плеєри і тому подібне. І навіть заряджати цей павербанк. Хоча це, в принципі, в цьому немає ніякого сенсу. Але на всяк випадок перевірив, чи все це працює. Зараз покажу схему цього пристрою. Вона надзвичайно проста. Хто знайомий з електронікою, в принципі, має уявлення про існування таких мікросхем, як 7805, це інтегральний стабілізатор на 5 вольт. У нього можуть бути буквені індекси, такі як L, LM, K, AN. Є радянський аналог, який називається КРН 5А, або, як у народі називають, кренка. Так от, завдяки оцій кренці, в принципі, одній деталі, я собі зробив приспособу, яка перетворила отой упсовий акум на павербанк. Причому ситуація була така, що не було електрики, а мені потрібен був заряд. Звісно, що електрики немає, а паяти треба, паяльник не розігрієш тою напругою, яка у мене є в наявності. І я вирішив спаяти цю схему звичайною турбозапальничкою. Як це робити, я спробую записати в окремому відео. Це, в принципі, дуже просто і нескладно. І, в принципі, головне, щоб у вас був припій. Бажано, щоб цей припій був з каніфолью. Цього достатньо. Ось. Таким чином я турбозапальничкою припаяв всі необхідні виводи до роз'ємів і зробив схему. І в той же день зарядив всі свої гаджети. Ось така історія. Зараз ми перевіримо роботу нашого акумулятора у зв'язці з цим стабілізатором. Думаю, вам буде цікаво. Отож, почнемо. Для того, щоб це було наглядно, я на виході підключу цей вольтметр, за яким можна міряти напругу і струм і бачити роботу цього девайсу. Я підкладу Power в якості підставки. Як бачите, він не підключений, просто як меблі. Ну, з чого почати? Можна спробувати зарядити наш старий HTC. Ну, наприклад, смартфон. Так, у кадр все не влізає, але чого не зробиш, щоб це все добре показати. Ось бачите, я під'єднав і вже бачимо, що він блимнув. Зараз його заблокую. Показує зарядку. Пішла зарядка. Як бачите, струм десь пів ампера. Це непоганий струм, в принципі. Зазначу, що цей інтегральний стабілізатор дозволяє використовувати його з вихідним струмом приблизно до 1,5 ампера, якщо ми кажемо про радянський аналог Крен 5А. Якщо ми говоримо про західну LM 3805 або японську, наприклад, то можна і 2,5 ампери. Ну, 2 це точно. Головне забезпечити йому відповідне охолодження. Тут використовується радіатор на 150 квадратних сантиметрів. Він такий маленький, але насправді він ребристий, має велику площу розсіювання. Ну, якщо дивимося цю схему, то бачимо, що на вході 12, на виході 5, значить, на цій мікросхемі розсіюється падіння напруги у 7 вольт. Якщо це пів ампера, 7 вольт на пів ампера — це 3,5 Вт. Ну, щоб мікросхема почувала себе, скажімо так, вальяжно, бажано на кожен ватт розсіяної потужності використовувати 20 см квадратних радіатора. Тобто, якщо тут 3,5 Вт, треба 70 квадратних сантиметрів. Тобто тут 150, це 7,5 Вт сюди можна розсіяти. А якщо 7 вольт падіння, значить до 1 ампера включно вона буде прекрасно працювати, не перегріватися. Ось бачите, ми смарт заряджаємо. Спробуємо зараз щось інше підключити. Ну, наприклад, який-небудь плеєр. Чи ні, давайте Bluetooth навушники. Bluetooth навушники. Вони теж, в принципі, хоч і маленькі, але заряджаються швидко. Це говорить про те, що струми заряду там теж відчутні. Ось, наприклад, оцей Baseus. Ну, бачите, десь 0,1-0,15 ампер струм зарядки. Заряджаються вони від такої схеми. Добре. Що-небудь ще. Ну, наприклад, стару Nokia, яка, в принципі, колись, коли була створена, то вона мала свій власний блок живлення. Навіть не 5-вольтовий, наближений до 5 вольт. Але від цієї схеми теж вона заряджається, як бачите, та навіть не пів, а навіть 0,6 ампера заряджається. Ось цікаво, зараз ми дамо схемці попрацювати. Тут таймер, бачите? Зараз таймер показує 40 годин 6 хвилин. Ну, наприклад, дамо зарядитися цьому телефону Nokia там хвилин 5. І цікаво поспостерігати за цією мікросхемою, чи вона буде сильно грітися при роботі. Отже, пройшло 5 хвилин. Струм зарядки не змінився, десь 0,6 ампер.
За цей час, скажімо, мікросхема трошки нагрілася. Радіатор, в принципі, її нормально охолоджує. Ось. Вона своїм ділом справляється. Поміряємо падіння на ній. Струм ми бачимо. Так, у нас тут 20 вольт виставлено. Ну так, десь 7 вольт. 7 вольт і 0,6 ампер — це 4,2 Вт на ній зараз. Ну, це допустиме значення, нормально працює. Якщо вже дуже цікаво, яка ж там температура, давайте поміряємо цю температуру, яка на радіаторі цієї мікросхеми. Зараз ми її поміряємо цим тестером. Ну, він тепленький, 36 градусів, 37 десь. Десь так. Супер. Що ще можна підключати? Ну, будь-які 5-вольтові девайси, які від USB працюють, на ура від неї будуть працювати. Наприклад, USB освітлювач, лампа. От. Цю лампочку. Ось. Ми її теж підключимо, зараз подивимось, як вона. Бачите, світить. Нормально світить. Чого ще потрібно? Ну і питання, той самий павербанк. Чи буде павербанк заряджатися від цієї схеми? Зараз ми це перевіримо. Бачите, блимає, пішов заряд. Заряджається. Причому так цікаво, що якщо його вимкнути, А потім поколупатися в режимах, то він почне заряджатися дуже так ефективно. Так буває, до 1 ампера тягне. Ну, зараз чомусь він майже зарядився, тому заряд іде повільніше. От. Зараз підключив його за допомогою мікро USB кабеля, і він пішов заряджатися. Доволі весело. Бачите, десь пів ампера тягне. От заряд іде. Так що, в принципі, ця схема цілком робоча. Якщо сильно поспішаємо, можна, в принципі, підключити багато девайсів через USB хаб і спробувати зарядити їх одночасно від нього. Ну, хаб підрізає струм, він обмежує його при зарядці, тому це така штука вже опційна. Але працює, можна і так робити. Отже, якщо маємо таку ситуацію, що немає електрики дуже довгий час, є 12 вольт, маємо одну таку мікросхемку з радіатором, який можна виколупати звідки завгодно. Є турбозапальничка, можна це все діло спаяти при свічках і зарядимо все, що нам потрібно. І все буде good. ЛМ-ку можна купити в будь-якому магазині електроніки чи на радіоринку, чи, можливо, виколупати з якихось старих схем, там блоки живлення або старі упси, або якісь електронні девайси, в яких є мікросхеми. Ще додам, що для довготривалого використання у такому вигляді схему користувати не бажано, краще її загнати в якийсь корпус. Я, коли ковід був, карантин, купив собі такий корпус, хотів в нього засунути свій саморобний підсилювач Д-класу, але руки не дійшли, я це діло відклав, а зараз я зрозумів, що зараз не до цього, то краще я цю схему в ньому розміщу, і буде суперова річ. От. Отже, всім дякую за увагу. Сподіваюся, вам було цікаво. І до зустрічі в наступному відео.